І так, всім доброго дня. Сьогодні у нас на ремонті такий мотоцикл, це Shineray двісті п'ятдесят. Він після простою. Е, Простой на вулиці або в вологому приміщенні, неважливо. Е, Немає іскри, не заводиться, немає іскри. Причина, це вже не перша техніка після простою, з такою самою причиною. Причина вся ось цій кнопці. Ось ця кнопка. Натискаєте, натискаєте, іскри немає. Як це перевірити? Причина в ній або ні? Ідемо, шукаємо косу. Ось косу, яка йде від цієї кнопки, шукаємо її роз'єм. Ось її роз'єм. Ось її роз'єм. Роз'єднуємо. Нічого страшного там немає, там тільки сигнал повороти світло, нічого там не буде. І перевіряємо, з'явилася ли чи у вас іскра. Якщо вона з'явилася, просто шукаємо синій провід з білою полоскою. І просто з тієї або з цієї сторони піддіваємо голочкою або тоненькою відверткою і витягуємо його. Ось він витягнутий у мене, заізольований. Все, іскра є, мот заводиться.